Слов'янський міський відділ культури, він працює. Я фактично і фізично знаходжуся, звичайно, що не в Слов'янську, бо ще рік тому вимушена була переїхати, бо в мене діти. Але ми організували роботу. Є ті працівники, які зараз фізично знаходяться в місті, і вони дивляться за нашими закладами культури. На жаль, у нас є пошкоджені заклади культури. Ми намагаємося їх утримувати, наскільки ми можемо їх утримувати в умовах військових подій. Там в основному вибиті вікна. Ми знайшли змогу за допомогою комунальних служб міста це все полагодити. І там знаходяться і наші працівники. Звичайно, що багато людей виїхало, і працівників культури теж виїхало. Але ми працюємо. Зараз всі форми роботи, вони, звичайно, що дистанційні. У нас працюють дві мистецькі школи, працівники культури, викладачі, вони надають послуги з навчання музичним інструментам дистанційно, кожен на своєму місці, там, де знаходяться ці працівники. І діти отримують початкову мистецьку освіту. В основному багато закладів культури перетворилися на гуманітарні центри. Там ведеться видача гуманітарної допомоги, і також працюють наші працівники як соціальні робітники. Але ми все ж таки ведемо видачу книжок. Культура не на часі, а культура на часі. І люди хочуть читати книжки, і дуже великою популярністю користуються книжки українською мовою. І наші бібліотекарі за графіком, за замовленням надають таку можливість людям в Слов'янську читати українські книжки, і це прекрасно. Дуже багато ми проводимо заходів онлайн, дуже багато, дуже багато проводиться конкурсів, фестивалів. Наші учні мистецьких шкіл дуже активно і з перемогами беруть участь в цих фестивалях та конкурсах. А також ми працівниками, наприклад, Центру культури і довкілля досить багато проводимо фестивалів онлайн для того, щоб не втратити зв'язок з нашими мешканцями. І це, знову ж таки, зараз, наприклад, триває у нас фестиваль «Академія талантів». Ми залучаємо не тільки загальноосвітні школи, а й наші заклади освіти, там, де є студенти, там, де є молодь, для того, щоб вони ділились, ділилися з нами своїми надбаннями, своїми талантами, своїми творчими номерами. Це прекрасно.
Працівники культури, майже половина у нас е, в призупиненні трудових договорів. І це, ну, це, це дуже боляче. Я розумію, що військові дії не ста, не ста, недостатньо коштів в міському бюджеті, але ми знаходимо можливість надавати їм гуманітарну допомогу, і ми не залишаємо своїх працівників, ми їх підтримуємо. У нас на постійному зв'язку майже всі працівники культури з нами. Щотижня я проводжу наради з директорами закладів культури. У нас є певна стратегія, у нас є розроблена певна інструкція. Основне – це а, технічні наші засоби, комп'ютери, принтери, сканери, воно це все вивезено. Звичайно, що деякі меблі всього вивезти просто неможливо, це дуже дорого коштує для того, щоб вивезти. І е, в червні місяці дві тисячі двадцять другого року е, кожен директор по своєму, по своєму функціоналу продивився, що можна вивезти, що не можна вивезти. І ми, е, і ми навіть і останні часи ми теж, ну, потихеньку евакуюємо. А нам дуже приємно, що наш краєзнавчий музей майже вивез всю нашу колекцію. Вона, я вважаю, що під надійним захистом, і ми зможемо зберегти нашу історію. Музей у нас майже повністю евакуйований. Щодо бібліотечних фондів, краєзнавчу літературу ми евакуювали повністю, бо це ті краплини, це роботи наших краєзнавців, яку ми потім ніколи ніде не знайдемо, бо це наше. Вона у нас повністю евакуйована. Також у нас евакуйовані книжки українською мовою, які передані нам в рамках проєкту «Окно, «Вікно в Америку». І ми, якщо у нас видається така можливість, прекрасно, що нам допомагають волонтери, які мають можливість нас, нам евакуювати. Ми періодично до них звертаємося і потихеньку ці книжки евакуюються. Звичайно, що у нас дуже багато цих книжок, у нас принаймні одинадцять, одинадцять філіалів бібліотек. Це, ну, досить така розгалужена мережа. І тому, звичайно, що всього вивезти просто неможливо. Це дуже дорого коштує. Але основну частину ми все ж таки вивезли і сподіваємося, що ми змогли уберегти.
Звичайно ж, ми таку статистику ведемо, і кількість споживачів цих послуг мистецьких, звичайно, що вона збільшилася внаслідок того, що люди виїхали за кордон і не всі мають при собі інструменти, тобто не мають можливість, бо, ну, наприклад, фортепіано – це такий інструмент, що ти його не будеш за кордоном. Але я хочу сказати, що ну, майже більше половини дітей на перше вересня приступила до навчання у мистецьких школах, майже половина. І я думаю, що протягом року постійно додаються діти, які знаходять можливість і ну, комп'ютери, ноутбуки для того, щоб було навчання, то треба мати технічні засоби, не тільки інструменти. І діти повертаються і долучаються. І навіть така тенденція, що а, діти все ж таки надають перевагу своїм викладачам слов'янських мистецьких шкіл, а не тим викладачам, в яких містах вони знаходяться, або за Укра... або в Україні, або поза її межами. Я планую точно повертатися до Слов'янська і, звичайно, що якийсь відсоток людей і працівників культури не повернеться, на жаль. А працівники культури – це та категорія людей, які є фанатами своєї справи, бо не така висока зарплатня у працівників культури, щоб, ну, будемо так, щоб працювати в своїй улюбленій сфері. Але я дуже рада, що ну, багато людей все ж таки збираються повертатися. Але я розумію, що це буде дуже важко відновити е, ті сто відсотків працівників, які у нас працювали. Бо деякі звільнилися, знайшли іншу роботу і взагалі е, ну, перекваліфікувалися. У нас є досвід. Ми відновлювалися після дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо ми повернулися в липні місяці дві тисячі чотирнадцятого року, то вже з першого вересня ми змогли повноцінно розпочати свою роботу. Але ми ж розуміємо, що це було зовсім інше. І тоді, ну, я думаю, що десь, десь рік ми відновлювали просто фізично свої приміщення, бо не було скла, бо не було даху, і шукали кошти, шукали, хто б відремонтує нам, зверталися до меценатів. Я думаю, що це буде більше, ніж рік, я так думаю. Я вам хочу сказати, що ну, я дуже полюбила Черкаси.
І, звичайно, так як це обласний центр, тут все є, що для мене, для моєї душі. Тут є філармонія, тут є театр. Я намагаюся відвідувати, щоб підтримувати себе, щоб я була в ресурсі, бо в мене є працівники двісті п'ять осіб, яким я теж повинна надавати свою енергію. Якщо я буду не в ресурсі, то ну, для чого тоді ну, людина, яка повинна вести себе. Але я а, всіми думками у Слов'янську, бо ну, а хто, якщо не ми? Хто буде відновлювати місто після перемоги нашої?